Доброго дня! Сьогодні 6 жовтня, з вами у студії Катерина Бубка. Сьогодні у новинах: військово-спортивний профіль, благодійні акції та ярмарки, вітання переможців, День вчителя. Учні військово-спортивного профілю, а саме 10 та 11 Д класів, 3 жовтня мали змогу покращити свою вогневу підготовку, відвідавши полігон для стрільби з вогнепальної зброї. Хочеться відзначити, що більшість, а саме 90% учнів, влучили в мішені з автомату Калашникова. У четвер, 9 жовтня о 12 годині в колегіумі відбудеться урочисте відкриття військово-спортивного містечка, присвячене 70-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Не зламали, на схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити.
1 жовтня в колегіумі в рамках проведення акції «Милосердя» було проведено благодійну акцію «5 картоплин». Мета акції – збір овочів одиноким, престарілим та іншим соціально незахищеним категоріям населення. Також цього дня у колегіумі за ініціативи шкільного уряду була проведена благодійна ярмарка, на якій учні розпродували солодощі, напої, різні вироби, приготовлені власноруч. Зібрані кошти підуть на допомогу українським військовим у зону АТО. 1 жовтня 2014 року відбулися районні змагання з футболу. Команда колегіуму виборола почесне перше місце. Керівники команди Кудін Євген Сергійович та Доменко Ярослав Миронович. Вітаємо! Бажаємо здобути перемогу на обласних змаганнях. В п'ятницю 3 жовтня в актовому залі колегіуму відбувся святковий концерт, присвячений Дню вчителя. Нехай цей рік принесе вам багато світлих і щасливих днів, стане роком звершень і добрих справ. Нехай вам завжди усміхається доля, дарує міцне здоров'я та довголіття. Нехай у ваших справах завжди буде дух творення і оптимізму. Бажаємо вам невичерпної творчої енергії, успіхів у всіх починаннях, високих професійних досягнень, здійснення найзаповітніших мрій, сімейного благополуччя, миру і щастя вам і вашим близьким. З вами у студії була Катерина Бубка. До побачення!